Йде вперед, ну кому віддати? Чоботар е, пропонує себе, через Калініна грає Насонов. Далі Чоботар, е, тут все прогнозовано. Чоботар подає, небезпечний момент і м'яч у ворота. Показує Тимофій Листопад, що рукою підіграли там футболісти Лісного, але рефері показує на центр. У, е, тренер, у е, бригади арбітрів немає тут, немає тут вару, як то кажуть, і тому е, ніхто не буде передивлятися цей момент на предмет е, законності, чи була там гра рукою, чи не.
Ще й жовту листопаду.
Якщо людина полюбила футбол один раз і назавжди, до смертного одра футбол її не покине. Справді, така гра, як наркотик. Як він зараз себе покаже? Ну а сподівання Денгоффа з Дмитром Яковенком. Зараз Владислав Грицай проводить всеобуч такий невеличка нарада з голкіперами. Ви знаєте, зараз до удару не можна виходити вперед, треба, щоб як мінімум одна нога залишилась на лінії. По лінії воріт можна рухатися. Отже, Тимофій Листопад, перший удар. Удар, гол. Тимофій Листопад спокійно реалізує свою спробу. Намагався Роман Пазенко зараз вивести з рівноваги капітана Денгоффа. Це не вдалося йому. Холоднокровно Листопад забиває. Олександр Калінін іде до м'яча. Олександр Калінін проти Дмитра Яковенка. Отже, увага. Перший удар Лісного. Удар по воротах був близький зараз Дмитро Яковенко, щоб врятувати свою команду, але все ж таки м'яч проходить у сітку. один один.
Сомов іде.
Іван Сомов іде до лобного місця будь-якого футболіста, так, одинадцятиметрова позначка.
Іван Сомов. Знову е, Роман Пазенко намагається зараз вивести з рівноваги у стилі Брюса Глоб... Гробелара і Єжи Дудика, знаменитих е, ліверпульських футболістів, так? Іван Сомов. Пробиває Сомов і парирує удар Роман Пазенко. Витягає м'яч з нижнього кута. Ну, не надто сильно пробив Іван Сомов, і десь це зіграло злий жарт з нападником Денгоффа. Що ж, перша осічка в серії пенальті, і вона, на жаль, сталася у гравця Денгоффа. Назар Волошин іде до м'яча. Затамували подих, друзі. Ви розумієте, наскільки це важливий момент зараз. Назар Волошин проти Дмитра Яковенка. Удар по воротах і знову реагував по м'ячу Дмитро Яковенко, але, як я вже говорив, коли удар сильний і точний, врятувати ворота дуже важко голкіперу. Зараз Назар Волошин пробив сильно і точно. два один вперед виходять гравці Лісного в серії пенальті. В'ячеслав Довика йде до м'яча. Отже, удар! М'яч у сітці. два два, Вдовика забиває. Трішки е- е- змусив похвилюватися вболівальників. Роман Пазенко намагався дотягнутися до м'яча, але все ж таки в даному випадку сильний удар Вдовики не дав шансів Романові Пазенку відбити цей м'яч. два два стає рахунок, і до м'яча йде досвідчений Сергій Рибалка. Пам'ятаю, пробивав він в серії після матчів пенальті за київське «Динамо». Вся надія на Дмитра Яковенка. Пробиває без шансів для голкіпера. Зараз положив голкіпера в один кут, пробив в інший. Сергій Рибалко майстерно виконує пенальті і рахунок три два на користь Лісного.
Женя Миколаюк.
Євген Миколаюк. Дуже важливий удар. Зараз потрібно забивати, щоб зберегти шанси для своєї команди.
Забиває Євген Миколаюк, спокійно реалізує свою спробу, майстерно. Робить свою справу маленький принц. Рахунок зрівнюється три три, але у е, Лісного ще удар е, в запасі. І до м'яча йде Єгор Корсун. Дмитро Яковенко. Ну що, чи вдасться Дмитрові сьогодні потягнути бодай один пенальті? Зараз чутно навіть, як жаба кумкає в ближчому болоті. Отже, Єгор Корсун пробиває і забиває Єгор Корсун. Ну, зараз на паузі. Ну, майстерно виконав Єгор Корсун це пенальті. І шансів у е, Дмитра Яковенка, якби він залишився на місці, можливо б ще й були б шанси, але ні. Олег Вакуленко йде виконувати останній п'ятий удар. Ну як останній, е, в основній серії пенальті. П'ятий удар Денгоффа. Якщо зараз Олег Вакуленко заб'є, шанси у Денгоффа будуть зберігатися. Якщо не заб'є, Лісне проходить у, пів, у фінал Кубка Київської області. Удар забиває. Забиває Олег Вакуленко, шанси у Денгоффа зберігаються. Але останній удар, останній удар. Іде пробивати Максим Куба. Єдиний промах Іван Со-, Івана Сомова поки що. Він може стати вирішальним. Був шанс у Івана Сомова забити на останніх секундах матчу, якби тоді вдалося. Не було б у нас цієї е, свистопляски з пенальті. Ну що, Максим Куба проти Дмитра Яковенка. Отже, затамували подих. Якщо заб'є, Лісне в фіналі. Якщо ні, серія пенальті продовжиться. Удар по воротах, гол. Ну що ж, друзі, на цьому шлях Денгоффа у е, Кубку Київської області завершено, друзі. Ну що, можна сказати лише слова подяки гравцям денихівської команди, які, е, ну, прямо скажемо, е, билися як леви. Сьогодні, як ніхто, вони е, можуть е, заслуговувати на аплодисменти своїх вболівальників, але, знаєте, футбол – це така гра, е, в якій хтось має перемагати, а поразка має зробити нашу команду сильнішою. Друзі, ви чуєте ці аплодисменти від денихівських вболівальників, але знову, знову е, команда зупиняється на, е, за крок до омріяного фіналу. Ну, це прямо якась, наче, наче е, такий злий рок, чорна мітка, але будемо сподіватися, що є, залишаються шанси в чемпіонаті Київської області і будемо битись до останнього.